Друзі, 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 привіт! Я сьогодні записую купу відео для вас. Це, до речі, футболка, яку я шила для Сергія, чоловіча. І буде, звісно, що урок далі по цій футболці. Це е, лекало готове, яке ви можете придбати у мене будь-якого розміру. Вартість лекала триста п'ятдесят гривень. Це лекало готове футболки. Ще раз нагадую, можливо, хтось не знає, значить, як виглядає лекало. Пілочка, спинка, рукав і манжет до горловини. Тому що людям буває складно прорахувати ось цю горловину, то е, все, все, все це є. Замовити е, цю викрієчку можна в мене у Viber. Мій номер знаходиться в описі під цим відео. Це шила для Сергія, примірка на Сергію також буде, але і на мені під спідницю. Цю спідницю шила для нової колекції під сукню, але вирішила приміряти, бо зараз так носять. Ви ж хочете бути модними і сучасними? Ну от я вам показую сучасну моду. Подобається, не подобається, не знаю, але от приміряла. Як по мене, то досить таки романтично і, і зручно. Ну а далі ще хочу поміряти сукню, яку я шила для себе. І оскільки зараз на мені макіяж, то приміряю, показую вам ще сукню. Привіт, любі друзі! Я збираюся зараз, роблю макіяж півдня для того, щоб записати початок до чотирьох уроків. Але е, був коментар вчора під відео від Олі, яка, до речі, підписниця, і підписниця давно. Ось тут я його прикріпляю, хочу на нього відповісти. Ну, я вже на початку відео сказала, що я роблю, Оля, і уроки будуть. І давайте розбиратись, чому нема навчальних відео. Ну, по-перше, вони є, але їх не так багато, як раніше. Да? І якщо ви дивились мої влоги, то ви знаєте, що шістнадцятого травня помер мій батько, і мені було не дуже до запису якихось відео. Це так, трошки на секундочку, да, що ви якось вибірково, Оля, дивитеся і вибірково щось від мене хочете. І я хочу ще відповісти е, на ваш коментар. Отже, дивіться, можливо, теж комусь буде цікаво, хоча я це вже пояснювала, ну, в принципі, це пояснювати не треба. Я думаю, що дорослі люди це розуміють, але я вирішила пояснити. По-перше, це YouTube – це моє хобі, це не моя робота. Для того, щоб забезпечувати себе і платити е, податки і комунальні послуги, то мені з чоловіком потрібно десять тисяч гривень в місяць, це комуналка плюс податки. Ми працюємо офіційно. За кожну продану сукню, викрійку, за все, от, що ви в мене Купуєте, навіть за БУ речі ми сплачуємо податки офіційно абсолютно, щоб якась бабуся в селі змогла отримати пенсію. Друзі, це по-перше. І для того, щоб ці гроші заробити, YouTube цих грошей не покриває. Якщо ви думаєте, що з YouTube я отримаю мільйон доларів чи тисячі, то ні, ні, ні. Чи в мене є якісь спонсори? Можливо, ви бачите, що я рекламую якусь там розетку, чи комфі, чи якісь, можливо, крипту, чи якісь біржі, чи якісь кредити. Ви це бачили, Оля? Спонсорів якісь у мене? Ні. Тому що? Тому для того, щоб заробити гроші, мені потрібно працювати. І як ви думаєте, що я оберу? Знімати відео раді розваги, де немає переглядів, да, оскільки україномовний контент, ви його не хочете дивитися. Ви йдете і далі дивитесь російськомовний контент. Це, ну, не до всіх, друзі. Це взагалі я бачу по статистиці каналу як автор. Я можу відкрити і подивитися, які канали ви дивитесь і скільки, да, в процентному відношенні. Тому, на жаль, ось так. Ось так. А я підтримаю Україну, підтримую українське все, і це моя позиція. Да? І для того, щоб заробити якісь гроші для своїх витрат, хотілок, косметики, поїсти піти, купити ліки, бо я живу з однією ниркою, то мені треба що? Правильно працювати. Мій чоловік теж не олігарх, йому що? Треба працювати. Тому ось така відповідь для вас, чому уроків стало менше. Тому що я ціную свій час, це по-перше. Оскільки мені не двадцять і не двадцять п'ять, то в мене потреби змінились. Тому ось так. Можливо, ви, ну, до цього не змогли самі додуматися, то я вам розказую, чому так. Е, тепер за моду. Олічка, мода не змінюється. Змінюємось ми з вами. Те, що, от, наприклад, я надягала десять років назад туфлі на таких шпильках, я їх зараз вже фізично вдіти не можу, бо мені болять ноги. Да? І в мене вже тіло, хоча я худенька, в мене гарна фігура, в мене тіло вже не таке красиве, як воно було десять років назад. Що б я з ним не робила, чим би я себе не мазала, да, я за собою доглядаю, але вже це не то. Тому змінюємось ми з вами і приймаємо себе такими, живемо далі і шиємо по тих відео, які є на каналі. Якщо вас, ну, вам не подобається, ну то шукайте канали, які подобаються. Ну що ж я можу зробити, розумієте? Хто хотів, той за вісім років, дев'ять уже буде каналу, за дев'ять років, доки існує канал, він навчився вже шити все, що завгодно. І навіть ательє своє відкрив, відкрив свій бізнес і вже шиє. А новачків Друзі, за руки водити я не буду. Я й так дуже пояснюю і дуже багато даю. Правда, будьте вдячні. Будьте вдячні, в першу чергу, будьте вдячні. Я вдячна вам, а ви будьте вдячні мені. Зайчики, я добра людина. Якщо до мене по-доброму, то я буду мільйон раз по-доброму. Я буду дуже добра. Ну якщо мене, от знаєте, мене ставити в якісь рамки, щось від мене хотіти, то все, дружба на цьому закінчується. Ну так, знаєте. От, тому я думаю, що я вам відповіла на ваш коментар. Ні в якому разі я не образилась, і ви не ображаєтесь, тому що люди дорослі, в кожного свої таракани в голові, знаєте, у вас можуть бути якісь очікування від мене, хоча, ну, я вам нічого не винна, правильно? Люди, буває, щось від вас очікують, там туди-сюди. Не очікуйте, це ваші очікування від мене. Я от живу, як в мене виходить, все. Ну, або вам зі мною комфортно і по дорозі, або ні. Ну, я ж нікого нічого не заставляю. Абсолютно. Тому оце такий буде коментар для вас. Можливо, він вам не сподобається, ви подумаєте, що я там якась навіжена, чи ще якась, як про мене там багато хто пише. Ні, друзі, я просто говорю правду. Говорю вам правду такою, як вона є. Вона, ну, може подобатись або не подобатись. Це от правда і така ситуація. Ютуб – це моє хобі. Я знімаю тільки тоді, коли в мене є гарний настрій, і я продовжую знімати. Але є обставини. Да? І обставини, вони можуть бути різні. Хтось помер, хтось народився, хтось поламав ногу, в мене голова болить. Тому собі в ущерб я не працюю, ні. Бо мені треба завтра піти в магазин і купити хліба і молока і якісь ліки для себе. Тому що я виберу? Правильно, заробити якусь копійку, а не, ну, робити те, що не приносить прибуток, ви поняли. А вже потім, потім розваги і все інше. Оскільки ми з вами дорослі люди і маємо розуміти, що робиться і куди бігти. Тому ось так, зайчики. Тому я вдячна вам і від вас так само. Від більшості. І більшість вдячна. Таких коментарів, ну, це я рідко читаю, але оскільки Оля підписниця і вона на каналі давно, бо я інколи, ну, читаю коментарі ваші, Олічка. Тому ось так, я пояснила, чому щось і стало. Отже, як і обіцяла, демонструю це плаття на собі. Я його шила, що, мабуть, місяць назад, може й більше. Тканина була досить таки цікава, це сто відсотків котон. Сукню я виконала в стилі Зіммерман. Тут багато декоративних елементів, сукня широка. Зараз демонструю на собі, вона містить кишені.
І вона е, вільного крою. Тут є пояс, але вона на мене вільна. Я не люблю влітку. Ось бачите, який тут величезний ось запас. <laughs> Я не люблю влітку, щоб сукня була занадто в обтяжку, тому що коли спекотно, це незручно. Плюс пару кілограм, якщо поправився, то набрав, я маю на увазі вагу, то все, тоді це в плаття я просто не влізу. І в мене таких суконь, які от були пошиті впритик, досить таки багато. Як ви бачите, вона досить яскрава. Не всі люблять яскраве, мене це не лякає, я люблю яскраві речі. Отже, якщо ви хочете пошити для себе таке плаття, то я вам даю підсказки. Спідниця повністю по уроку коричневої спідниці. В описі під відео є посилання на урок. Єдине, що вам залишається зробити, це планки. Верх – це повністю базова основа, планки і комірець стійка. Комірець стійка показаний був не в одному уроці. Друзі, базова основа оця на мені розміру сорок шість сорок вісім. Я продаю готові лекала, якщо бажаєте замовити свій розмір, включно до сімдесятого, то пишіть мені у Viber. Я навіть не робила це під себе, я просто взяла оту основу, яку я виготовила для вас, і от по ній я робила, тому що не була впевнена, чи буду залишати собі, чи не буду, тому, от, тому що коли б я робила ну геть під себе, то ви бачите, скільки б мені прийшлося прибирати цього, цього плаття по талії, тому що в мене талія вузенька, а стегна широкі. Ось такий варіант з оздобленням. Зараз прямо, оскільки вже спека, тридцять градусів, то йду вигулювати сукню і йду висилати посилку в нову почту. А на сьогодні на цій ноті все. Я вам дякую, друзі. Дуже вам всім вдячна за ваші вподобайки, за коментарі, за підтримку. І якщо я бачу від вас величезну віддачу, то мені хочеться і хочеться записувати нові уроки, ви зрозуміли, знімати нові відео, все-все-все. Тому все має бути взаємно. На цьому все. Цьомки-бомки, до зустрічі, бувайте, очікуйте на уроки, їх буде багато. Я записала аж чотири відео, тому вони будуть, ждіть, вони скоро з'являться на каналі. Всім пока!